Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про трусики торгової марки Donella, які є у нашому магазині. Цими трусиками ми вже давно торгуємо, всі покупці задоволені, тому що торгова марка Donella випускає дуже якісну білизну. Це турецька торгова марка, оригінал, тому що знаю, що є вже підробка на ринку, у нас оригінал. Дивіться, ось такі трусики, вони темно-синього кольору і в них різні орнаменти. Ось такі малесенькі сердечка, квіточки, горошки, ось такі зірочки, ось такі зірочки. Ну, я думаю, що це не, не настільки важливо, але от вам показала, які є орнаменти. Е, склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків лікра. Дуже якісні, гарні шви. Резиночка, дивіться, нашита ось так от зверху, тоненька резиночка. І з цієї сторони ось така гарна обверложка, рівненька і густенька. І також ж на ніжках. На ніжках подвійний шовчик. Ось з цієї сторони так, і от з цієї сторони обверложечка. Дуже гарна, гарне пошиття. Посадочка тут висока, наприклад, ось це трусики L, збоку ось тут дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів. Кому треба реальні заміри, я заміряю. Але ось ці трусики розмір L на об'єм бедер дев'яносто вісім сто два сантиметри. Ось так ось розтягуються вони і коштують сто десять гривень. Ось ці трусики сто десять гривень. Далі у нас є ще розмір ікс ель на об'єм бедер сто два сто шість сантиметрів. Їхня ціна сто двадцять гривень. Ось так ось розтягується. На об'єм бедер сто два сто шість сантиметрів. Розмір два ікс ель теж коштує сто двадцять гривень, на об'єм бедер сто шість сто десять сантиметрів. Розмір три ікс ель на об'єм бедер сто десять сто чотирнадцять сантиметрів і коштують вони сто двадцять п'ять гривень. Дивіться, бачите, ось тут уже бік набагато більший, як у розміра L, наприклад. Чим більший розмір, тим глибші трусики і більший об'єм. Розмір чотири ікс ель на об'єм бедер сто чотирнадцять сто вісімнадцять сантиметрів коштують сто двадцять п'ять гривень. І ще розмір п'ять ікс ель на об'єм бедер сто вісімнадцять сто двадцять два сантиметри коштують сто п'ятдесят гривень.
Ось такі ось трусики. Дуже якісні і простенькі, не парять, довго носяться і при пранні зберігають свою форму і колір. Будь ласка, замовляйте за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три, а також заходьте на наш сайт парус крапка ком крапка ю а, там теж є ці трусики, замовляйте по сайту. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!